Так, четверта лабораторна робота. Е, Розберемо з вами такий хук новий, як useEffect. Розберемо з Local Storage і з е, запитом на сторонні сервери, тобто зчитування даних з бекенду. Е, Так, все по порядку. М, Починаємо з першого завдання. Е, І якщо ви уважно на нього подивитесь, то в принципі це завдання навіть не то, що схоже, це один в один е, із завдання четвертої лаби. Тобто ми щось там додаємо в список, щось видаляємо м, з нашого списку, і ця інформація м, виводиться з динамічного масиву. Наче все добре, наче все так, як на реальному якомусь сайті, де ми щось кудись додаємо, але є одне велике але, яке відрізняє його від реального проекту. Це запам'ятовування даних. Дивіться, якщо я оновлю сторінку, то всі наші напрацювання, всі наші кліки, всі наші введення, які ми тут писали, щось старались, все це зникає. І е, з, з, е, зчитуються дані з четвертого рядочка, там, де у нас написано один, два, три. І скільки б ми там що не писали, все це зникне. Не дуже приємно, не дуже добре, тому давайте цей баг пофіксимо. Наша задача з вами розібратись, по-перше, з Local Storage, для тих, хто ще не розібрався на попередньому курсі. Е, Як ми можемо записувати дані, по-перше. По-друге, коли нам ці дані зчитувати і записувати, це use effect. Е, Ну і загалом, в принципі, в принципі, для першого завдання вистачить. Дивіться. Е, Local Storage. Що це таке? Е, Для того, щоб з вами не розгортати сервер, не писати е, запити, для того, щоб бекенд не щось там не відправляв о, якісь запити на базу даних, не зчитував щось туди, це все лишнє. Нас з вами цікавить чистий фронт і те, як він приймає і як він відправляє інформацію. Е, Отже, розберемось з вами з JSON, е, з- ну, з JSON теж і з Local Storage. Коротше, кучу таких страшних слов, які, в принципі, вас лякають, але побачите, що перше завдання робиться всього е, в декілька рядочків. Отже, е, для початку нам з вами потрібно відслідковувати, по-перше, зміну списку, да, коли кожна зміна відбувається, нам потрібно з вами ці зміни фіксувати в Local Storage. А по-друге, при оновленні сторінки нам ці дані з Local Storage потрібно фіксувати. Цьому нам допоможуть хуки. Це useEffect. Пишемо useEffect. З F-ками трошки перестарався.
UseEffect has undefined. Ага, да, не, якщо у вас так само, як у мене, не підключилось, не проблема. Підключаємо а, бібліотеку з useEffect. І тепер нам доступен е, даний хук. Даний хук е, складається з двох параметрів. Перше це callback функція, і друге це масив залежностей. Ще раз, useEffect з двох параметрів. Перше це що ми робимо, а друге це коли ми це робимо. Може бути тільки при завантаженні сторінки, може бути тільки при зміні, може бути при зв'язаній зміні. Там багато різних налаштувань. Нас цікавить зараз всього дві. По-перше, при завантаженні сторінки ми маємо зчитувати дані, а при зміні ми маємо ці дані записувати. Отже, зчитування даних давайте поки що залишимо, розберемо їх пізніше. Друге, це зчитування, е, записування даних, точніше. Тобто дана функція, даний callback має записувати дані в local storage. Давайте це зробимо. Давайте виключимо F дванадцять консольку. Так, наш сайт називається G N M D P D U. А, локальне. G N P D U є. І отут ми зараз будемо з вами бачити наші дані. Так, отже, при кожній зміні даного списку. За даний список у нас відповідає useState. Ось цей от. Тобто, якщо ми даний масив, а items це масив, дивимося от сюди от. Якщо ми якось його будемо змінювати, то дана функція, даний callback буде працювати щоразу. І неважливо, чи ми видаляємо з нього елементи, чи додаємо, при кожному виклику, виклиці setItems, або тут, або тут, або ще десь, у нас буде викликатись callback, який завантажує дані на local storage. На local storage у нас відповідає даний метод storage і метод setItem. Тобто є clear очищення, getItem зчитування даних, setItem запис даних, ну і remove це видалення. Нічого сложного. Нас поки цікавить setItem. І знову ж таки два аргументи. Перший аргумент ми назвемо як що? Дано масив, виведіть його у списку. Ну, назвемо його список, ладно. Список. А тут ми з вами записуємо. Що ми будемо записувати от сюди, от, то, що в нас записано в items. От якось отак от.
Бачимо, у нас моментально в Local Storage з'явився список з трьох елементів. Бачимо, що це масив один, два, три. І якщо якісь дані сюди допишуться add, то воно автоматично записується в Local Storage. І бачимо, що у нас там з'явився знизу третій. Ну, не видно його, ну, коротше, видно. А, отак давайте зробимо, побачите, от чотири двоєчки є. Тобто вже ми з вами розібрались з таким страшним словом, як useEffect, і ще з другим страшним словом, як local storage. Ми з вами записали дані, і тепер ми будемо його записувати щоразу, коли items змінюється. Якщо масив пустий, то даний callback спрацює тільки один раз при завантаженні сторінки. Так, тут, в принципі, все нормас. Єдине, що е, давайте переведемо в JSON. Ще одне страшне слово розберемо. Stringify. Що це таке? JSON має всього два методи: Stringify і Parse. Stringify перетворює що завгодно в строку, а parse перетворює що завгодно, ой, точніше, рядок в що завгодно. Чому так відбувається? Тому що рядочок — це найпростіша спосіб передачі даних. Ось, а тому, коли ви в реальному, в реальному житті будете передавати кудись дані, вони завжди передаються в JSON. По аналогії з почтою, коли ви приносите будь-що, все загортається в коробки. І вже почтарі працюють з коробками, їм так зручніше. Ось, а коли ви приходите на почту, то ви цю коробку знімаєте. Тобто JSON parse буде спрацьовувати. Тобто взяли наш масив, запакували в коробочку і поклали е, в машину під назвою список. І потім ця машина приїде, і ми будемо шукати машину під назвою список і е, нашу посилку в такій-то коробочці. Якась така аналогія, надію, що зрозуміло. І, в принципі, ну, воно точно так же працює, змін ніяких ви не побачили, але передача даних має відбуватись завжди через JSON. Так, реалізували. Тепер давайте реалізуємо зчитування даних. Тобто, коли я перезавантажую сторінку, у нас воно все одно працювати не буде, ще й local storage чогось опис, е, анулюється. Да? Знову один, два, три. Зараз розберемось, чому це так працює і що нам всім всім робить. Тобто, якщо я при завантаженні сторінки спробую викликати setItems, да, тобто а, функцію, яка відповідає за зміну нашого масиву, і передам туди наш local storage, Storage і метод getItem. Да? Тобто ми шукаємо машину під назвою список. Я думаю, зрозуміло, що ці два слова мають поєднуватись, тому що по цьому ключу ми шукаємо значення. Потім, коли ми достаємо нашу посилочку, ми її розпаковуємо. JSON точка parse. О, то все одно воно працювати не буде. Тобто, по логіці у нас все, все вірно. При зміні даних ми записуємо ці змінні, а при ініціалізації а, масиву ми ці дані зчитуємо. Тобто тепер у нас setItems буде не один, два, три. Ну, точніше, буде один, два, три, але ми цього не побачимо, тому що моментально один, два, три має перетворитись в то, що у нас записано в local storage. Але працювати воно не буде. Працювати воно не буде. Чому так відбувалося, ми з вами розглядали на лекції. Не буду тут детально все це описувати. Да? Якщо цікаво, то можете додати console log один і console log два, подивитись, що, як воно викликається, в якому порядку, скільки разів. Все це детально можете переглянути, там, не знаю, якихось там інших місцях більш дотошних. Наша з вами задача якось цю проблему рішити, причому вирішити її е, чим простіше, щоб всім було зрозуміло. Якщо коротко, ребят, то а, проблема в тому, що у нас, по-перше, що це, е, як це вилетіло слово, хуки, hooks, і то, і то. Отже, вони не синхронні. І setItems теж у нас не синхронна. А отже, порядок їх виклику може бути різний. По-друге, по-друге, useEffect викликається навіть із списком залежностей не тільки тоді, коли він змінюється, а ще й при ініціалізації. Ну, тобто, у нас масив був ініціалізований, навіть якщо ми сюди нічого не запишемо, все одно у нас відбудеться зміна. У нас з пустого масиву або з пустого рядочка е- дані мають перетворитися на пустий масив або щось інше. В будь-якому разі промальовка елементів, тобто рендеринг, викликає масив залежностей. Тобто items, коли перший раз промальовується, у нас все одно він викликається. Тобто викликається перший раз і кожного разу, коли щось змінюється. Отже, нам потрібно явно про, е, прописати, що спочатку у нас промальовується а, getItem першого разу. І тільки після того, як він промалювався, потім уже працює setItem, тобто е, ми запам'ятовуємо дані. Е, проблема в цьому. Якщо ви зрозуміли, в чому проблема, можете її е, описати чат-боту, е, він вам покаже якісь правильні рішення, більш красиві, але, на мою думку, більш складні. Більш простим рішенням, на мою думку, буде створення змінної. Наприклад, якийсь статус. Тут змінюємо на set. Ой-ой-ой, щось тут наробив такого. Set status. І по замовченню у нас буде false, тобто заборона дії. Створили ось такий useState. Тепер наш useState, тобто нам потрібно обмежити е, запис в local storage. Ми так і пишемо: якщо статус не дорівнює true, або просто можна написати статус. Е, якщо статус не дорівнює. Ні, якщо статус дорівнює true, навпаки. Ну да, просто статус. Якщо if статус або статус дорівнює true, тільки тоді ми з вами працюємо. Тобто ми бачимо, що з першого разу у нас даний хук не спрацює, тому що у нас стоїть флажок false. І питання тепер наступне: коли нам зробити статус true? Тобто нам потрібно, щоб в майбутньому все-таки цей useEffect працював. Дуже просто, після того, як ми з вами считали дані з local storage, викликаємо setter setStatus і задаємо його в true. Відповідно, після того, як ми один раз з вами считали дані, поставили счётчик true, після цього щоразу у нас з цим if проблем не буде, і local storage буде щоразу зчитувати дані. Ось така от проста логіка, де ми явно вказали порядок дій, що після чого. Знову ж таки, якщо хочете це більш красиво, то це не до мене. Моя задача, щоб всім було зрозуміло. Ось отакі три триста тридцять три. І тепер при оновленні, навіть включеним strict модом, який у нас отут от перевіряє е, наші задачі е, в стресоустойчивість, да, навіть він пропускає нашу з вами писанину. Працює тепер щоразу е, у нас спочатку йде зчитування оцих троєчок, і тільки після цього включається set items, який буде запам'ятовувати всі наші зміни. І щоразу він буде працювати. Якось отак от розібрали з вами, що таке useEffect, як працює local storage, як до нього доходить через F дванадцять, через консольку, і а, З JSON і порядком асинхронності теж розібрались. Кучу складних слів, кучу складних технологій, але, як бачите, все зводиться до якихось простих речей і ваше бажання з цим всім розбиратись. А, єдине, знаєте, що я б ще дописав би от тут отак от. Е, тому що при завантаженні даних, давайте спробую продемонструвати. От так от, в теорії, да, має бути помилка. Чого? Тому що тут ми передали без різниці що. Тут ми з вами зчитуємо дані з local storage, і даних немає. Отже, буде undefined. Тобто сюди прописується undefined, записувати нема що. І ми намагаємось undefined провести через map. А отже, щоб такої проблеми не було, то через логічне або ми з вами додаємо, що якщо. Як працює логічне або? А, якщо або там, або там є істина true, тоді ця конструкція повертає true. Тобто, якщо ця конструкція з JSON повертає false, а, то нам буде повернута а, конструкція, в якій не, а, немає false, да, для того, щоб set item спрацював. І так ми з вами м, збережемо себе від помилки. Тобто, в принципі, якщо навіть тут задати один, два, три, то це будуть такі значення по замовченню, якщо користувач зайшов на сайт перший раз. Навірно, вроді так воно мало работать. А, ну да. Бум. Є. один, два, три. Ну, такі значення по замовченню. Знову ж таки. Хоча нічого, це нормальна правильна реалізація через логічне або е, стресоустойчивість вашої програми. Якось так, розбирайтесь, дописуйте, ми з вами йдемо далі.